Рускій воєнний корабль, іди. Цю фразу знають чи не наймолодші діти, та й взагалі, з огляду на усю тривожність сьогодення, ми стали більше лаятися. Що ж таке нецензурна лексика і яку функцію вона виконує, з'ясуємо сьогодні у новому випуску програми «Мова про мову». Вітаю! Отож, матюки або інакше обсценна лексика, нецензурні вислови – це особливі слова, які виконують важливу психологічну функцію. І тут не йдеться про слова-паразити, маємо на увазі саме емоційне використання матюччя для лайки. Яка ж це функція? Коли емоційний стан виходить за межі нормального, нам важко дібрати слово зі звичайного лексикону, щоб позначити і повідомити іншим про нього. Тоді на допомогу приходять нецензурні слова. Лайка – це вираження надзвичайно сильних емоцій. Якщо ми позначаємо їх забороненими словами, то вже починаємо опановувати себе. Тобто назвати стан – це вже почати його контролювати. Іншими словами, завдяки матюкам психіка захищає себе від зриву. Ця культурна функція матюків – позначати лінію норми, тому вони і є забороненою лексикою. Загалом уявлення про калиновість та солов'їність української мови широко поширене та продукується як мовознавцями, так і самим народом. Беззаперечно, українська мова красива та милозвучна, однак це не виключає того факту, що лайка була присутня у ній ще віддавна. Леся Ставицька, авторка книги «Українська мова без табу. Словник нецензурної лексики», пояснює. Комунікативні аспекти непристойної лексики пов'язуються передусім із тим, що вона вербалізує образу як таку. Головне завдання образи – знизити соціальний статус опонента і таким чином ствердити свою перевагу. У цьому разі реалізується агресія ворожості, адже лайку призначено для того, щоб завдати саме моральних збитків. Чи не найперший літературний приклад вітчизняної лайки можна знайти в поемі «Енеїда», де Іван Котляревський для колоритного опису героїв вживав чимало лайливих слів. Серед них Юнона суча дочка, Венера плюгава, невірна, пакосна халява, Нептун іздавна був дряпічка, Еол хабарник. Також вживалися слова «дурень», «морду розміжжу», «чортові сороки». Фіксували народну лайку подорожувальники, які відвідували Україну. Так, за свідченням османського мандрівника Евлія Челебі, який побував в Україні у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році, найпоширенішими лайками того часу були чорт, дідько, свиня й собака. Тут можемо простежити зв'язок із сучасним новотвором свинособаки на позначення самі знаєте кого.
Чому ж таки мова тяжіє до використання у ній лайки? Звідки вона прийшла до нас та яке забарвлення здебільшого має саме українська мова? Про все це дивіться далі.
Наша мова є люб'язною, я б так сказала. У нашій мові є дуже багато отаких пестливих слів. У нас є велика кількість е, суфіксів, отаке еньк, есень, ичк, ичок і таке інше, яка надає цій нашій мові е, такої дуже ніжної, ніжної мелодійності. І непритаманне нашій мові взагалі е, грубість. Це непритаманно є нашій мові. Навіть візьмемо наш е, гімн, де ми кажемо «згинуть наші воріженьки, як роса на сонці». Навіть тут ми не кажемо, що ворог, що його треба вбивати, рубати, сікти і таке інше, воріженьки, так, як роса на сонці. Якщо говорити про лайку, так, лайливі слова, є поняття нецензурної лексики. Тобто нецензурна лексика – це заборонена лексика, недозволена лексика. І це, одним словом, таким візьмемо побутовим матюк. Це прийшло до нас знову ж таки зі Сходу, орда, яка інакше не вміла спілкуватися, яка інакше не могла висловити своє незадоволення, лють і таке інше. І в них ці слова, вони є принизливі, вони принижують людину, гідність людини. У нас за часів козацтва з'явилася, з'явилися лайливі слова, але це було трастя твоїй матері, е, а найби тобі було, а що було, ти вже собі здогадуйся сам, сім кольок тобі в печінку, най тебе шлях трафить, і таке очі б тобі повилазили, а, а щоб тебе засліпило, так, і таке інше. Звісно, з часом е, нас е, загарбували, поневолювали, е, спілкувалися, на нашу територію потрапляли ось ці представники орди, і воно війшло в нашу мову, ну, можна сказати, мимоволі нашої. Ми цього не хотіли. Піднімемо навіть Кайдашеву сім'ю Івана Нечуя Левицького чи інший український твір, який передає побут, колорит, який передає чвари, суперечки, сварки. Ну не було там е, цих слів, бо їх не було, бо це не наше, бо це запозичене, це звідти, так, це прийшло з, е, не від народу, бо ж немає народу росіяни, немає нації росіяни. Там є хто хочеш вкупу зібрані, так, і мова російська – це теж суміш різних говорів, говірок і таке інше. І, звісно, тут ми, Не на щабель, а на п'ять-шість вищі в цьому, бо наша мова існувала спрадавна, вона розвивалася, вона жила. Я собі дуже сподіваюся, що е, нелюбов, ненависть, озлобленість на нашого псевдосусіда, псевдобрата, на нашого ворога має посіяти в головах і в свідомості наших сучасних українців, молоді, зокрема, і всіх загалом, е, єдине, що ми не маємо використовувати в своєму мовленні слів окупанта перше, а разом з тим ми не можемо собі дозволити, якщо ми нація толерантна, вихована, ерудована, культурна, ми не можемо собі дозволити використовувати ці слова, тому що це принижує нас, нашу гідність, того, хто це використовує, того, хто це промовляє. Я е, би взагалі не радила лаятися. Але якщо вже, то скажіть це, а най би тобі, а хай би тобі, а, а е, трясця твоїй матері, так? Але не треба оце сім кольок в печінку, очі повилазили і таке інше. Ні, там, щоб тобі колом воно стало, бо це вже до певної міри якийсь прокльон, аби, або що. Не можна цього використовувати, але вже, а най би тобі, а хай би тобі, я би так порадила, але ще більша моя порада, що бути добрим, бути вихованим, бути культурним, бути толерантним і намагатися використовувати в своєму мовленні ту багатющу лексику українську, яка надає їй ніжності.
Вживання лайки у буденному житті для багатьох, на жаль, стає чи не нормою. Чи то з огляду на буремні часи, чи то просто погана звичка, але оскільки мова таки живий організм, ми можемо самі спрямовувати її розвиток. Як працює над своїм лексиконом герой нашого наступного матеріалу Богдан Драйна про мову.
Матюками, як такими, я майже не користуюсь. Е, Там один-два найтаких найпоп- найпопулярніші я в своїй мові використовую, це чисто як, знаєш, розділові знаки <laughs> десь між словами вставити. Але е, розумію, з одного боку, це супер псує мову нашу і, і просто е, мій рівень розмовний псує. Того, що ти не задумуєшся про те, що сказати, просто не, не перебираючи, вставляєш ці матюки в будь-яке, будь-яке речення. Ось. А, дуже подобається українська озвучка фільмів, і коли там використовують матюки, різні прокльони, коли це автентично, гарно звучить, я не знаю, я кайфую. От українська озвучка в плані матюків і взагалі побудови типу діалогів — це дуже круто, як на мене. Ось. А Ось англіцизми, ти, до речі, круто сказала, то в мене частенько проскакують. Я не знаю, можливо, це на основі якихось мемів, бо я часто там англомовні меми читаю і різні там словечка в мене проскакують, оце я люблю. Того, що, можливо, я не вважаю, що це, типу, як я використовую матюки, знаєш. Щодо того, щоб розмовно розвивати мову, це дуже складно, того, що все одно ти читаєш, це одне, а говорити для цього треба практика. Коли я почав там перші стендапи свої, то це був прям стрес. Ти виходиш, мало того, що ти маєш побороти боязнь сцени, потім ще говорити і думати, що ти говориш, але перед тим, що ти маєш написати якісь класні жарти українською, що не так <laughs> просто взагалі. Я багато читаю, насправді. У мене, я зараз собі поставив ціль вдома збирати свою бібліотеку, так, щомісяця я куплю, купую собі одну книгу, щоб з руками мати багато. І читаю просто бібліотечні варіанти, і ну, воно відбувається на основі цього загалом читання, і весь контент, який я зараз споживаю, він весь україномовний. Тобто я і раніше, і до війни можу сказати, що я не сильно там дивився російських блогерів, російську музику я теж майже не слухав. Дивлячись на теперішні події, на війну, можна сказати, що і для мене, і для багатьох це точно не просто там спосіб передачі інформації, а це насправді щось важливіше і те, те, з чим ми асоціюємось, напевно, як нація, як народ, те, що нас об'єднує. І особисто для мене наша мова – це щось, я не знаю, щось більше, ніж просто генетичний код. Я, так як я пишу вірші, пробую їх писати, знаєш, то ем, подобається шукати якісь цікаві вислови, цікаві якісь фрази. Особливо мені подобається той тип ще з попередніх століть, коли там це все було якось набагато гарніше і багатше в локальному нашому плані, так як зараз ми маємо багато запозичень з різних мов, і ми користуємося тільки ними в основному. От, і мені більше подобається повертатися до тих наших, скажімо так, до коренів. Як на мене, дуже багато звідки можна черпати інформацію і розвиватися, того що зараз ринок українського контенту супер виріс, і ми самі ж намагаємося його розширювати, пишемо там якісь вірші. Найголовніше, найголовніше – це бажання, того що, як ми зараз бачимо, ну, майже два роки йде війна, а є люди, які щось там говорять, що, ну, то, типу, що це не терміново, не, не горить і так далі. І мене просто це так настільки тригерить, коли ти е, ба-, е, чуєш історії там З моїх знайомих, які виїхали з війною за кордон, живуть там в Німеччині, де суперважка мова, їм там треба було її вивчити, вони за рік, за півтора повивчали мову німецьку, а в нас е, наше російськомовне населення наше не може досі перейти на, на українську мову, хоча це набагато простіше, я не розумію, ну, це просто треба захотіти. Я, я коли щось хочу, я до цього йду, типу, я щось для цього роблю, а коли просто сидіти і говорити, що я не можу, це важко, це ще щось, звісно, воно нічого не зміниться. Ось. Тому е, банально якимись маленькими кроками, якісь, як ти кажеш, подкасти, відео, е, читати якісь книги, просто спілкуватися більше з людьми, які також розмовляють українською, обмежувати там коло спілкування людей, які там принципово тільки російською спілкуються. І все, і воно буде само собою відбуватися.
Сьогодні на завершення пораджу вам кілька цікавих статей. У них ви зможете знайти більше інформації про походження нецензурщини, а також цікаві замінники не нашої лайки питомою українською. Адже озвучити їх вам просто зараз я з етичних міркувань не можу. Люта українська лайка «Чим замінити російські матюки?» Стаття на сайті Освіторія. Тут дізнаєтесь більше про джерела походження лайки та як змусити співрозмовника вмить стулити пельку українською. А на сайті вісімнадцять три нуль можна знайти писемні згадки із вживанням лайки, серед яких навіть є нотатки Тараса Шевченка. На сайті Радіотрек знайдете смачну українську лайку, так назвали статтю автори. Тут вісімдесят істинно українських лайливих виразів на всі випадки життя. Водночас існування лайливих слів не означає необхідність їхнього використання, а лише констатує той факт, що серед українців вони побутували у різні періоди історії. І цей факт ніяк не здатен спаплюжити нашу мову, адже вона живий і, найголовніше, самодостатній організм, що розвивається разом із народом, реагуючи на зміни у суспільстві. Тож те, що в певний час лайливі слова стають актуальними чи з'являються в лексиконі мовців, не ознака невихованості народу, а показник того, які події в цей момент йому доводиться пережити. І навіть лінгвісти згодні у думці, що подекуди функція лайки – це спосіб вивільнення емоцій. Тож звільняйтесь від емоцій, але не зловживайте лайкою та будьте чемними. З вами була програма «Мова про мову». Дякую, що дивились. Побачимось.